Ви його не представили, і погляд вам також надати
Елеонора Михайлівна завітала до офісу мобільної візи разом з чоловіком. Подружжя цікавить питання юридичного оформлення, права власності на землю, а потім і на будинок, який на цій землі знаходиться. Про приїзд фахівців ЦНАПу заздалегідь дізналась від квартальних селища Незалежне, що у Довгинцівському районі.
Ми в 95-му році сюди переїхали, отримали ордер на котедж від Криворіжсталі. Документи були всі оформлені тим чином на те время по законодавству того часу. Зараз все помінялося, тепер треба по-новому оформляти нам землю. От, і потім на основанні ще ордера на будинок, нам треба тепер право власності на будинок оформляти.
Всього фахівці мобільного офісу «Віза» в липні вже вдруге здійснюють виїзне обслуговування. Перше було тиждень тому для мешканців Тернівського району. Головні питання, які найчастіше цікавлять криворіжців-відвідувачів, це послуги реєстрації місця проживання, внесення змін до інформації в реєстрі Криворізької територіальної громади, нерухоме майно, приватизація земельних ділянок, строки та вартість виготовлення паспортів громадян України та закордонних.
Для певної категорії громадян, таких як пенсіонери, люди з особливими потребами, переїзд потребує додаткових витрат часу та коштів, а іноді, ураховуючи стан здоров'я, і зовсім не є можливим. В мобільному офісі надається той самий спектр послуг, що і в головному офісі, окрім тих послуг, що пов'язані з державними реєстрами, таких як паспортні питання, сервісні послуги МВС тощо. Взагалі, в рамках проєкту «Віза мобільна» в поточному році здійснено 18 виїздів мобільного офісу у віддалені райони, житлові масиви нашого міста.
Всього ж в цьому році фахівці мобільної візи на виїзних прийомах прийняли близько 1000 криворіжців з їхніми питаннями. Для зручності містян практика візитів до віддалених куточків та житлових масивів Кривого Рогу триватиме й надалі. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.